Малята, давайте пограємо в гру і дізнаємось, що добре для здоров'я, а що погано.
Мити руки з милом добре? Так, добре. Їсти корисну їжу добре? Добре. Їсти багато солодкого добре чи ні? Ні. Чистити вранці та ввечері зубки добре чи ні? Так, добре. Не слідкувати за чистотою свого одягу і ходити брудним. Це добре чи ні? Ні, це дуже погано. Їсти багато шоколаду, чипсів та іншу шкідливу їжу. Це добре? Ні, це погано для здоров'я. Робити гімнастику і займатися спортом. Це добре? Так, це добре. Молодці, малята!